Привіт! Я студентка Державного університету економіки та технологій. Якщо ти шукаєш цікаву та затребувану спеціальність, то психологія – твій вибір.
На наших лекціях ти дізнаєшся, як працює людський мозок, як будуються міжособистісні відносини та що впливає на нашу поведінку.
Практичні заняття допоможуть тобі розвинути навички спілкування та навчитися допомагати людям у складних ситуаціях.
У нас панує доброзичлива та підтримуюча атмосфера. Тут ти знайдеш нових друзів та однодумців.
Наші викладачі – справжні професіонали, вони завжди готові допомогти та поділитись своїм досвідом.
Після закінчення університету перед тобою відкриється безліч кар'єрних можливостей від приватної практики до роботи у великих компаніях, адже навчання здійснюється на двох освітніх рівнях – бакалаврат та магістратура.
Приєднуйся до нашої команди. Психологія – це шлях до розуміння світу і себе. Вступай в Державний університет економіки і технологій на спеціальність психологія.